Чотири типи людей, з якими вам не потрібно працювати. Таких клієнтів вам от точно не потрібно. Тип перший – я плачу гроші. Це такі люди, які рахують, що якщо вони вам заплатили гроші, то вони стають вашими хазяйвами, а ви їхніми рабами. Гарна новина, що таких людей видно за кілометр, і вони з самого першого контакту з вами починають так себе вести. Я плачу вам гроші, ви мені винні, я тобі нічого не винен. Забирай свої гроші і йди нахуй. Другий тип людей – це нитики. Нитики – це ті люди, які з самого початку починають настраюватись на те, що в них ніхрена не вийде, в них нічого не вийде. І ці люди хочуть, щоб ми виконували роботу і працювали з ними як психологи, настраювали їх, типу, що все буде добре, у вас все вийде. Нахрен таких нитиків, хай йдуть в другу сторону ниють. Третій тип – це ті, хто всіх вже перепробував. Це от прям такий от тривожний дзвоночок. Якщо вам людина каже, що я всіх уже там перепробував, вони всі гівно, як їх земля взагалі типу носить, вони всі кончені, в мене надія тільки на вас, то от з такими людьми вам точно не потрібно працювати. Угадайте чому? І четвертий тип – це торгаші. Це люди, які всруться за кожну копійку. Вони просять знижки на кожному кроці. Вони вижимають, якщо ви навіть дасте їм якусь невеличку знижку, то вони будуть просити ще, ще і ще. Візьміть собі за правило, я знижок не даю. Хочеш знижку, іди працюй з тими людьми, які себе не поважають. Ну, а які ще типи людей траплялися на вашому шляху, друзі, можете написати в коментарях. А вам всім тепла або холоду, бережіть себе, слава українцям!